Всіх вас вітаю, шановні глядачі. Ми з вами сьогодні будемо надалі розбирати статтю 29 Закону України про місцеве самоврядування і зрозуміємо, про що йдеться мова. А саме стаття 29 наголошує повноваження щодо управління комунальною власністю. І ми всі розуміємо, що мова йде про власність. І не просто про власність, а про комунальну власність. Але давайте з'ясуємо таке питання і розуміння, що значить саме слово власність. А це матеріальне чи інтелектуальне майно, яке перебуває у володінні особи. Ось що треба знати щодо власності. Розрізняють власність на приватну, комунальну і державну. Але мова йде в законі України про місцеве самоврядування саме про комунальну власність. В законі України про місцеве самоврядування діє таке визначення суб'єктивного права комунальної власності. Тобто, що таке взагалі право комунальної власності? Це мають розуміти в першу чергу мешканці, ті люди, які живуть на території. І вони мають це не тільки розуміти, а мають це усвідомлювати, як люди, які обирають голову, яке відношення вони як виборці, як громада, мають до права комунальної власності. А саме право комунальної власності – це право територіальної громади володіти доцільно, економно, ефективно користуватися і розпоряджуватися на свій розсуд і в своїх інтересах майном, що належить їй як безпосередньо, так і через органи місцевого самоврядування. Оце найголовніше питання і розуміння, що мають знати виборці, люди, мешканці. А також є таке поняття, як суб'єкт права комунальної власності і об'єкт права комунальної власності. Давайте в цьому розберемося. Суб'єкт права комунальної власності – це територіальні громади, а також органи місцевого самоврядування, що здійснюють право комунальної власності від імені територіальної громади. Стосовно права комунальної власності, ми з вами визначили і сказали, що це таке. Об'єкт права комунальної власності – це те майно, у якому, у тому числі грошові кошти, які належать територіальній громаді. Якщо казати про таке поняття, як грошові кошти, ми з вами розбирали це питання в відео, в якої мова йде про статтю 28. І там є таке визначення, що таке грошові кошти.
Але виникає питання, а що відноситься до об'єктів права комунальної власності? Ми визначили, що таке право комунальної власності. Ми визначили, що є суб'єктом права комунальної власності, що є об'єктом права комунальної власності. А що відноситься до об'єктів права комунальної власності? Це, в першу чергу, рухоме і нерухоме майно, доходи місцевих бюджетів, інші кошти, земля, природні ресурси, підприємства, установи та організації, у тому числі банки, страхові товариства, пенсійні фонди, частки в майні підприємств, житловий фонд, нежитлові приміщення, заклади культури, освіти, спорту, охорони здоров'я, науки, соціального обслуговування, а також відумерла спадщина. Ось це все, що відноситься до об'єктів права комунальної власності. І це, в першу чергу, питання, розуміння мають знати територіальні громади. Кожен мешканець, кожен виборець, щоб він відчував, що він, як представник територіальної громади, яке він відношення має до комунальної власності, яке він відношення має до суб'єктів права комунальної власності, до об'єктів права комунальної власності, що відноситься до об'єктів права комунальної власності. Для розуміння, бо громада, зокрема мешканці, вони йдуть і обирають голову, і вони мають розуміти, яку вони роль відіграють у тому, що вони знаходяться, проживають на території, і на цій території знаходяться різні об'єкти права комунальної власності. І це найголовніше питання, яке мають розуміти виборці, мешканці. Це найголовніший момент, який мають відчувати люди, щоб вони це знали. Бо саме стаття 29 наголошує про повноваження щодо управління комунальною власністю. А для цього треба розуміти всі ці питання, про що йдеться мова. І ми в сьогоднішньому відео, шановні глядачі, з вами це розібрали і з'ясували ті важливі моменти, на які треба звертати увагу, які треба знати всім нам. Тому я всім вам дякую за перегляд цього відео.
Будь ласка, поставте вподобайки, поширте це відео, нехай як можна більше людей побачить це відео, зрозуміє щодо питань права комунальної власності, бо це необхідна, найважливіша інформація для кожної людини. На цьому у мене все. Всім вам дякую, до нових зустрічей.